Ну що, привіт! Знову з вами Тетяна, представник бренду Прове. Трішки зачекаю, можливо, хтось приєднається. Бо сьогодні так трішки раніше виходжу, бо біжу в перукарню, ми трішки хочу підстригтись і покраситися. Сьогодні на мені аромат новинка, 29-й. Знаєте, в мене є велика колекція парфумів, я їх дуже люблю на собі тестувати. І коли у мене клієнт, наприклад, замовляє, чи бізнес-партнер розпитує про той чи інший парфум, я можу про нього розповісти. Наприклад, в мене колекція більше 15 ароматів. Тобто сьогодні на мені 29-й аромат, або це Dolce Gabbana The One. Знаєте, такий крутий аромат. Прийшла в маршрутку, сіла, відкривається по одному. Прийшла в кабінет, роздягнулася, вішаю дубльонку в шафу, він відкривається. Дуже такий, знаєте, насичений аромат, має нотку солодкуватості, і навіть у нас в Луцьку трішки такий, як то -1 морозець, він дуже гарно відкривається в таку прохолодну погоду. Навіть сьогодні сиділа так в маршрутці, знаєте, тако головою щось там пошевелю, дивлюсь на зупинку, то на людей звертаю увагу, а він тако, знаєте, на мені грає. Десь трішки нанесла на шарфік, на дубльон. Дійсно такі, знаєте, наші аромати дійсно дуже класні, круті, шлейфові і такі от мають ту нотку дорозні. От, і кожен аромат, який не візьме, чи то 85-й мій улюблений, чи 01, чи 29-й, сьогодні на мені Dolce Gabbana The One, кожен відкривається дуже такою цікавою ноткою. Тому сьогодні мій аромат на мені 29 або аромат дня. Але сьогодні я до вас прийшла, навіть <laughs> не прийшла, точніше, вийшла в ефір з новинкою, яку я дуже люблю, нею дійсно користуюсь. Ну, це вже не новинка, але знаєте, про цей дезодорант, ну, я ним користуюсь з приходу в компанію, бо дійсно я дезодоранти дуже полюбляю, щоденно їх використовую зранку. Тобто всім дезодорант я впевнена протягом дня в своїй свіжості. Ну, а це для мене є дуже важливо. І коли у нас було навчання Zoom, і Катерина виступала, і вона каже, ну, не каже, а розповідає, як вона була на конференції в Польщі і розповідала іменно про цей дезодорант. Це дуже унікальний продукт, дівчонки. Він вироблявся в власній лабораторії компанії майже 2 роки. Коли перший зробили дезодорант, він не пройшов тестування, і тоді тільки вийшов другий дезодорант, який пройшов всі ті тести, які має пройти. Це дуже унікальний продукт. В жодній компанії такого ви продукту не знайдете. По-перше, Розкажу свої плюси, які я відчула на собі. Да, можливо, мені скажете: "Танюш, ну дезодорантів дуже є багато і дуже по класній ціні, і за 100 гривень, і за 200 можу зайти в Єву і взяти собі любий дезодорант, який я собі захочу". Можливо, згідна, але я користуюсь дійсно дезодорантом, який є в компанії Прове. По-перше, це йде 96% натуральності. Цей дезодорант не тестувався на тваринах. Тут немає алюмінію. Можна, він йде унісекс, тобто його можуть використовувати як чоловіки, так і жінки, так і підлітки. І особливо жінки, це відповідно, самі розумієте, це йде лімфатична система і плюс молочні залози. Тому дійсно для жінок дуже треба використовувати дійсно натуральний продукт, який не містить в собі алюмінію. По-третє, вся продукція, і цей так само унікальний дезодорант, має санітарно-гігієнічні висновки. Плюс для мене який великий плюс, що цим дезодорантом я можу собі обирати будь-який парфум, який, наприклад, в мене сьогодні є настрій використовувати. Наприклад, на сьогодні мені 29-й аромат, або це аромат іде Dolce Gabbana The One. Завтра, наприклад, я захочу взяти Бакару. Тобто не містить собі таких різких запахів, не перебиває аромат парфуму. Тобто містить таку, от мені всі говорять, таку має нотку легкої, таку нотку свіжості і все. Так, унісекс, без запаху, можна комбінувати. Не залишає слідів. Дуже-придуже важливо. Коли, наприклад, я користувалася дезодорантами чи з Єви, чи який там магазин, вже не пам'ятаю, колись я користувалася, в мене, пам'ятаю, я вдягаю чорну кофтинку, і отако все було в білому. Ну, це, і я тоді починаю, пам'ятаю, тако витирати, а воно дійсно залишає розвод. І що мені було також, я дуже літом полюбляю білі футболки, на них залишались жовті сліди. То з цим дезодорантом я вже користуюсь більше, ніж пів року, цих слідів на чорному, чи на червоному, чи на білому нема. Тобто ви з цим не буде, як то правильно вам сказати, ви не нашкодите своєму одязі. Це 100%. Наприклад, я вдягаю чи чорну кофтинку, чи білу кофтинку, я з цим дезодорантом впевнена, що вона не нашкодить моєму одязі. А самі розумієте, одяг зараз коштує в ціні. Ще один дуже великий плюс, я навіть його так, знаєте, Обвела не містить алюмінію. Дівчонки, так згідна, ви можете обирати цей будь-який дезодорант, де вам подобається, в будь-якій компанії, чи в магазині, чи на базарі. Але, будь ласка, запитуй, чи містить цей дезодорант алюміній. Дійсно, користуйтесь класною продукцією, користуйтесь тою продукцією, яка має сертифікати, санітарно-гігієнічні висновки. Обов'язково, яка продукція має термін використання. Так, це є. Можна використовувати підліткам. Дуже мами його багато в мене замовляють для своїх діток, які займаються спортом. Наприклад, ідуть вони на спорт, відповідно, там багато тренуються, потіють, потім ідуть в душ, потім використовують дезодорант і свіжість навіть під час тренування йде свіжість. А особливо в підлітків, всі ми це розуміємо, це є гормональне, як я кажу, сміюся, тестостерони, то з цим дезодорантом ваші дітки, підлітки і навіть дівчатка завжди будуть мати свіжість 100%. Вистачає дійсно його надовго. От я вже в компанії більше ніж півроку, це у мене другий дезодорант. Я використовую його щодня зранку після душу. Дуже легко наноситься, дуже швидко він не залишає слідів розводів ні на чому. Так, і що ще хотіла наголосити, у мене така навіть була ситуація. Наталочко, привіт-привіт. Що я працюю на роботі і звільнилося місце нашої масажистки. Ну, я проходжу зараз курс масажу, реабілітації і, відповідно, привіт, привіт, розказую про наш унікальний дезодорант. То Катя нам на зумі про нього розповіла, а сьогодні я про нього хотіла більш детально розповісти. Пам'ятаю, до мене підходить дівчинка, яка займається наш масажем, і каже: «Танюш, чи ви не хочете сьогодні пройти курс масажу, щоб не приносити його на завтра?» Звичайно, можна. А я роблю, боже, лімфодренажний, тобто на все повністю тіло. Я знаю, що в мене буде свіжість, бо я в цьому дезодоранту впевнена 100%. Я, відповідно, йду, лягаю, вона робить мені масаж. Дійсно, з цим дезодорант ви протягом дня будете свіжі, доглянуті, і у вас не буде зайвих потреб заходити в іншу кімнату. Тому, дівчонки, дійсно, і хлопці, і підлітки, і чоловіки, і жінки, і леді, які дійсно себе люблять, поважають, використовуйте дійсно класні продукти. Дійсно продукти, які працюють, які мають оцю ж нотку 96% справжніх. І коли ви той чи інший продукт купуєте, перевіряйте його на санітарно-гігієнічні висновки. Да, дійсно, це я навіть сьогодні про це сказала і навіть підкреслила, немає алюмінію. І навіть сказала, що цей дезодорант розроблявся в нашій лабораторії Прове майже 2 роки. І що перша партія не підійшла, а створили дійсно другий, інший. Дійсно, тут дуже потужні складнички. Отакий буде дуже коротенький прямий ефір. Талка, сьогодні на мені аромат 29. А в тебе сьогодні який аромат на тобі?
І ще розкажу таку історію. Це було п'ятниця. Я була напарфумена 85-м аромату, це My Way, такий є нотка солодкуватості. І пам'ятаю, в суботу зранку встала, прийняла душ, переодягнулася і, відповідно, щось вдома роблю. І чую, від мене пахне 85-й аромат. Але я, ага, і я 85-й люблю, але розказую, яка була історія. Думаю, що ж то він мені так пахне? А я вдягнула десь цю футболку, а не футболочку, а цю маєчку під футболку. Вона вдома так трошки прохолодна, я піддягаю. Думаю, напевно, десь пару крапель попало на цю майку, і вона пахніла. Це був нанесений він в п'ятницю в 8 ранку, а я вдома прибирала в суботу майже біля 10 години, бо ми трошки з Матвійчиком довше спали, і він далі пахнів. Сутки. У мене був шок, ну дійсно, це 85-й, можна про нього писати томи при томи відгуків. Отаке буде коротеньке відео, буду спішити в перукар. Талочко, дякую, що була на моєму ефірі. Всім гарного, мирного дня.